Знаєте, після початку повномасштабного вторгнення, ну, ми всі змінились, ну, реально змінились. І в когось е, з'явились якісь свої принципи. М, Відношення зараз до алкоголю у мене край негативне. Чому? Тому що, е, на превеликий жаль, всі ми розуміємо, поліцейські так само люди десь, е, е, звичайно, можуть розслаблятися, е, це їхнє право. Але ми живемо в такий, в такий час, що двадцять чотири на сім поліцейський має бути готовий до виконання тих чи інших задач. Ви те, що ви сьогодні побачили, те, що ми можемо озброїти за лічені години, а не дні. Це означає те, що зараз, якщо буде команда, е, Тернопільський гарнізон буде готовий виконувати обов'язки. І дійсно, е, заборона така є. Е, Це правда, це зрозуміло, що неофіційні речі, їх не можна прописати наказами, не можна наказати це робити, але, але є моральна якась сторона. І поліцейський як е, е, о п'ятій годині ранку, так і о двадцять третій має бути готовий до того, що його можуть підняти по тривозі і е, відправити, е, виконувати бойові задачі в тому числі. Тому таке ноу-хау є, дійсно, е, ми можемо е, зібрати підрозділ і перевірити його стан. Я заборонив будь-які святкування, будь-які свята до нашої перемоги. Кому це не подобається, є багато альтернативних е, підрозділів, де можна вживати алкоголь.